Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про останні у цьому році законодавчі ініціативи парламенту. У нашій студії народний депутат України Руслан Сидорович. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо з головного питання, я маю на увазі бюджетне, за якого навіть графік роботи парламенту було змінено. Відомо, що вже під час засідання сам проект потрапив у руки депутатам. Чи встигли ви з ним ознайомитися? Які враження у вас?
Ну, дивіться, питання, чи встигли з ним ознайомитися, напевно, що риторичне. Так, ми, е, мабуть, всі бачили вже книжку, багато з наших колег запостили у Фейсбук, як вона виглядає, вона приблизно ось такої товщини. Ну і як ви гадаєте, отримавши цю книжечку о десятій годині ранку, чи можливо з нею дійсно ознайомитися? Тому питання доволі риторичне, і е, тут я вважаю, що насправді було прийнято мудре і виважене рішення в тій частині, щоби проголосувати бюджет у першому читанні у четвер, до четверга розглянути бюджет у комітетах профільних, дати свої висновки, дати свої рекомендації, і тоді в такий спосіб забезпечити, щоб кожен народний депутат, коли він буде тиснути кнопку «за», «проти» чи «утримався», він розумів, чому він так робить, він міг для себе визначити цю позицію і міг обґрунтувати виборцю, чому саме він зайняв ту чи іншу позицію в плані голосування за такий, безумовно, надважливий документ для нашої держави.
А чи вистачить часу все ж таки ухвалити остаточно цей о, бюджет на наступний рік до початку нового року?
Ну, я тут сповнений оптимізму, так само, як і мої колеги з «Самопомочі», тому що е, потрібно буде працювати двадцять чотири години на добу, будемо працювати двадцять чотири години на добу. Е, я працював вчора десь годинки до дванадцятої вечора, і так само я знаю, що працювало дуже багато наших колег, знаю, що дехто працював і далі, деякі комітети.
Це була робота над бюджетом?
Це була робота в тому числі над бюджетом. Мій комітет, куди я входжу з питань правової політики і правосуддя, вчора розглядав питання бюджету судової системи, гілки влади, Міністерства юстиції, Центральної виборчої комісії. Розглянули всі питання доволі детально, вникли кожен нюанс. У нас було присутнє керівництво як Верховного суду, так і усіх вищих спеціалізованих судів, Державної судової адміністрації, Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І в такому режимі зараз працюють, наскільки я знаю, абсолютно всі мої колеги. І е, в такий спосіб Якщо ми в четвер голосуємо у першому читанні, думаю, що ніяких проблем у нас не виникне у голосуванні. Кожен комітет готує якісь свої пропозиції, якісь свої візії, так, щоб можна було потім зрозуміти, яким чином можна буде врахувати якісь поправки, десь зменшити статті видатків, десь навпаки їх збільшити, так? Тому що ми завжди наполягали на тому, що в нас середня освіта є і так недофінансована, і навіть мови не може йти про те, що е, у цій галузі може бути якесь зменшення, якесь урізання, навпаки.
У попередній редакції йдеться про зменшення.
Е, ні, не йшлося, але в процесі обговорень е, на Кабміні, Міністерстві фінансів, на, в процесі підготовки самого бюджету, тому що е, мої колеги брали дуже активну участь у підготовці проєктів. Якісь такі пропозиції десь пробігали, і ми висловили свою дуже чітку позицію, що в питаннях е, таких найбільш соціально відповідальніших верств ми будемо дуже категоричні. І в тому документі, який нам був вчора розданий, ми, на щастя, не побачили зменшення видатків на середню освіту.
В цілому, от які ви спостерігаєте тенденції, яким буде бюджет наступного року? Експерти говорять про тотальну економію.
Ну, дивіться, я би сказав, відповів все ж таки на ваше запитання. Яким буде бюджет? Я переконаний, що бюджет буде військовим. Ми всі прекрасно розуміємо, що у нас в країні війна, і, на превеликий жаль, війна коштує дуже великих коштів. Якщо ми не виграємо війну, усі інші речі, вони вже будуть нікому не цікаві, абсолютно нікому не потрібні. Тому ми дивимося на бюджет через призму, в першу чергу, військових видатків. Тобто армія, інші силові відомства, які беруть участь в так званій антитерористичній операції, вони повинні мати належне фінансування з тим, щоб вони могли виконати усі зобов'язання, які на них покладені. Але разом з тим, знаєте, Черчилль колись дуже гарно запитався, каже, за що воюємо? Тому от питання середньої освіти, воно є, воно є не менш важливим, аніж питання фінансування війська. Адже е, ми абсолютно переконані, не то що віримо, ми абсолютно переконані, що ми вийдемо переможцями з цієї надзвичайно складної ситуації. Але невдовзі підросте наступне покоління, яке стане народними депутатами, міністрами, президентами. Питання, з яким рівнем освіти, з яким рівнем культури, тому про культуру ми теж не повинні забувати. Прийде наше наступне покоління, і кому ми передаватимемо нашу, скажімо, державу в чиї руки. Тому ці речі є надзвичайно важливими, ми не повинні так само забувати про виховання нашої майбутньої нації.
Тобто ви виділяєте такі е, найбільш важливі галузі чи сфери, це ж, це ж таки оборонна і освітня. Е, разом з тим ви є представником, е, ю, фаховим юристом, тобто правова, які б правові напрацювання ви маєте і з чим ви прийшли до парламенту?
Ну, найперше, це, напевно, все ж таки питання судової реформи. В мене за плечима двадцять років юридичного стажу, і не мені, мені, вірніше, не потрібно розказувати, в якому стані в нас знаходиться судочинство. Сказати, що там біда, це означає сказати нічого. Є професіонали, але, на превеликий жаль, є люди, які не мають права знаходитися в тій системі. Система організації судочинства, вона, ну, дуже далека від е, того ідеалу. Е, умови, в яких відправляється судочинство, на жаль, окрім господарських судів і інколи адміністративних судів, е, врешті судів просто біда. Якщо ми говоримо про суди загальної юрисдикції, поїдьте в невеличкі містечка, поїдьте в райони, в районні центри, зайдіть в ті суди і подивіться, в яких умовах відправляється судочинство. Скажіть, будь ласка, чи може в людини, яка потрапляє в такий суд, виникати повага? Людина повинна заходити і відчувати повагу, яка повинна формуватися, звичайно, знаєте, я кажу, театр починається з вішалки, але, безумовно, і актор, е, так, ну, в лапках, тобто суддя, він повинен бути професійний. Тобто ці всі речі, вони повинні йти е, рука об руку. Е, крім того, що стосується судової реформи, потрібно подивитися і провести певний перерозподіл е, повноважень. Е, я вважаю, що доцільно в обласних центрах створювати як суди першої інстанції окружні кримінальні суди, е, тому що, ну, не буду вже перевантажувати зайвою інформацією, але маленькі суди в результаті вони не справляються з е, кримінальними справами, які є у них впроваджені, і вони так чи інакше змушені передавати ці справи в обласні центри, в районні суди обласних центрів, щоб вони розглядали ці справи і внаслідок того перевантажують інші суди не своїми справами. Наступна річ є надзвичайно важлива, це є реформа правоохоронної системи. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, насправді, ті події, які в нас відбулися в країні, не в останню чергу змогли відбуватися в такому контексті, оскільки міліція у нас перестала бути правоохоронним органом, вона перетворилася на каральний орган. Потрібно там провести абсолютно таку, знаєте, докорінну реформу, докорінну реформу.
Потрібно змінити відношення так само працівника правоохоронного органу до людей, тому що поки не зміниться його відношення до громадян, відношення громадян до представників правоохоронних служб так само не зміниться. Безумовно, що ця вся реформа, вона задіває питання реформи і прокуратури, і Служби безпеки України, ну, усієї сукупності. Не те, що як юриста, але як громадянина мене дуже турбує так само дві речі. Це освіта, середня в першу чергу, і медицина. Я абсолютно переконаний, що здорове суспільство, громадянське суспільство, воно будується на освіті, медицині і належному рівню правозахисту. Тому що коли суспільство не освічене, хворе і безправне, воно перетворюється в аморфну масу, з якою можна робити ще що завгодно. Громадянське суспільство без цих трьох основних складових воно є неможливе. Але для того, щоб це громадянське суспільство побудувати, нам потрібно зробити іще один дуже важливий крок. Це провести децентралізацію. Це так само один з моментів, яким займатиметься і комітет, в який так само я входжу, тому що це вимагає реформи Конституції. І те, що говорив наш лідер Андрій Іванович Садовий, це є досвід, вивірений сотнями років в Європі. Сильні міста. Сильну Європу побудували сильні міста. Не потрібно в цьому плані винаходити велосипеди, тим більше ми побачили в часи Майдану рівень самоорганізації українського суспільства. Якщо хтось колись раніше десь говорив, що українці, вони такі ніякі, вони самі не здатні нічого зробити, ви подивіться. Ми висловили свою тверду позицію щодо дій влади. Ми заставили цю владу відійти. На сьогоднішній день українське суспільство одягає, взуває, я не знаю, ну хіба вертольоти і літаки ще з танками не купують для армії. Все решта це забезпечують волонтери. Кожен, я переконаний, що майже кожен громадянин України так чи інакше в більшій чи меншій мірі долучався до е, допомоги нашим бійцям, які на сьогоднішній день захищають наш спокій на передовій. І ми усвідомлюємо, наскільки цей широкий палітр цієї допомоги. То невже ми не віримо, що ці громадяни не здатні самоорганізуватися? Я думаю, що знову ж таки питання тут риторичне. І тут, насправді, з оцим от забезпеченням армії випливає ще дуже один цікавий момент. Зверніть увагу, у нас є так звана проблема е, зі сплатою податків в країні. Ну, я маю на увазі в якому контексті. Ну, начебто наші громадяни не дуже радо платять податки. Але якщо зараз підрахувати е, кожен бюджет такої, знаєте, правдиво української сім'ї, незважаючи на якій мові вона говорить, але яка себе в душі відчуває українцем, порахувати, скільки вони коштів потратили на армію, на допомогу Майдану, на допомогу знедоленим, то це, виходить, насправді колосальна сума коштів. Це в той час, коли вони ще мусять платити податки із зарплати, єдиний соціальний внесок, так, хто бізнесмени, вони ще платять податки зі свого бізнесу. Тому тут визначальний момент, я переконаний, полягає в тому, як ми зможемо реформувати податкову систему, щоби наші громадяни мали впевненість в тому, що ті кошти, які вони платять, вони потрапляють саме туди, куди потрібно. Тому в тому контексті бюджет, бюджетний кодекс і податковий кодекс, вони є насправді доленосними документами. Тут працюють фінансисти, тут працюють юристи над тими питаннями. І тому це є мега важливе питання, скільки треба, стільки будемо працювати, але до Нового року ми мусимо прийняти бюджет.
Ви говорите про дуже важливі та правильні речі. Чи є о, сьогодні у вас відчуття, що в коаліції о, стосовно всіх цих питань є о, єдність і все ж таки о, злагодженість? Бо політичні експерти, зокрема, от останню роботу коаліції називають о, форматом два мінус три, тому що о, три політичні сили не підтримували деякі ініціативи президента та уряду.
Ну, не два мінус три, а п'ять мінус три тоді вже там, чи два плюс три. Ні, насправді, дивіться, я е, думаю, що ситуація, в якій ми знаходимося, вона, знаєте, кожного е, інколи заганяє в режим часового цейтноту. І ця ситуація, яка відбулася з законом про ер ен бе о, насправді продемонструвала е, такий момент, що інколи потрібно набрати багато повітря в груди і не дуже сильно спішити видихати, а гарно подумати, проаналізувати і тоді видихнути, бо видихнути все ж таки потрібно. Питання доцільності прийняття такого закону у нас в коаліції навіть не розглядає, ну, доцільності чи недоцільності, навіть не розглядає. Всі прекрасно розуміють, закон є вкрай необхідний. Але ми не маємо права жодного виходити за межі Конституції. Тому що, ви розумієте, якщо, ну, це я вам говорю в першу чергу як юрист, але так само як і громадянин. Якщо ми будемо нехтувати Конституцією, якщо ми будемо нехтувати нашими засадничими парламентськими принципами, ми зайдемо в нікуди. Тому що оця от революційна доцільність, вона е, дуже легко потім перейти межу, втратити той відчуття е, реальності цього моменту.
А які моменти саме порушують Конституцію? Адже є різне трактування. Заступник голови Верховної Ради Парубій говорить, що немає там порушення Конституції.
Ну, дивіться, є висновок е, Науково-експертного центру Верховної Ради і є висновок Інституту Корецького. Я би зараз не хотів усіх наших глядачів перевантажувати якимись там сухими юридичними термінологіями, але коротко, надаються повноваження, які є невластиві ер ен бе о, надаються повноваження, якими вони зможуть втручатися в роботу як Кабінету міністрів, Національного антикорупційного бюро, інших органів в соціальній сфері, економічній сфері, екологічній сфері. Перепрошую, але це не є функція, е, значить, Ради національної безпеки і оборони. Якщо ми говоримо, тому що, ну, скажімо, в кулуарах, коли ми спілкувалися з нашими колегами чи з Народного фронту, чи з блоку Петра Порошенка, які висловлювали своє невдоволення нашою позицією, ми говорили про те, що е, є зауваження, вони кажуть, ну ви розумієте, зараз війна, нам потрібно приймати екстраординарні кроки і, можливо, потрібно щось робити таке, що виходить за рамки. Я кажу, правильно, кажу, тобто ви погоджуєтеся, що ми виходимо за рамки? Ну так, але це ж потрібно. Я кажу, то давайте ми розглянемо, кажу, я погоджуюся, що на цьому етапі часовому, от коли саме сьогодні, можливо, потрібно прийняти якісь, ну, надзвичайні міри і надати комусь якісь надповноваження, які не передбачені Конституцією, але обмежити їх конкретним часовим періодом, певними моментами, які прив'язати до моменту окупації певних територій, до моменту проведення антитерористичних операцій. І тоді, якщо ми робимо посилання на такі е, повноваження і е, маємо певну прив'язку е, до дії закону в часі, і коли ці обставини відпадають, ці норми перестають діяти, тоді на такі речі, звичайно, можна погоджуватися. Тому тут, ви розумієте, дуже тонке насправді запитання, і я все ж таки хочу вірити, що ми дійдемо до формулювання в законі, які не порушуватимуть Конституції, але разом з тим додадуть необхідні нові важелі впливу для ер ен бе о. Дуже гарна була насправді пропозиція Ляшка вчора. Не ставити цей закон на голосування, зібрати Раду коаліції, проговорити оці питання, де є нестиковки, тому що, знову ж таки, ми не були проти закону, ми були проти окремих тільки лише позицій. Проговорити ці речі, знайти спільний знаменник і, безумовно, тоді ми би проголосували трьохсотма голосами. Тому єдність є, є неузгодженості по окремих запитаннях, але я переконаний, що ну, це є ті шероховатості, які при такій кількості депутатів можуть виникати, але це абсолютно не є критично.
Ну і гарним підтвердженням цієї єдності є все ж таки голосування за скасування а, позаблокового статусу. На, на завершення нашої розмови а, ваше а, враження від цього рішення конституційної більшості: Україна все ж таки скасувала позаблоковий статус.
Абсолютно вірно.
Яким ви бачите?
Далі цей процес?
Далі цей процес може розвиватися тільки в одному ключі. Ми повинні інтегруватися в ті структури, які є носіями цивілізації. Безумовно, ми говоримо про Європейський Союз, безумовно, ми говоримо про Північно-Атлантичний альянс. І тут нам так само дуже важливо розуміти, що від того, що ми кудись вступимо, в нас не стане краще. Ми свої власні стандарти повинні підняти до того рівня, щоб ці організації казали: друзі, та де ви там далеко ходите так, та ми вже давно на вас чекаємо, ми, ми вас шукаємо. Тому Європу і НАТО потрібно в першу чергу будувати тут, але, безумовно, в такому складному історичному періоді, в якому ми знаходимося, нам потрібні сильні союзники.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Руслан Сидорович.
Дякую вам.
Залишайтеся з парламентським і далі.